Хто очікує, підніміть руку. А якщо ви помрете, так і не дочекавшись?
Зустрінемося теж з ним.
Слава Богу! Діти Божі, вони не без надії. Я хотів би вас запросити встати на ваші ноги з поваги до Божого Слова. Зачитаю один текст, який описує історію напередодні того, як Ісус Христос був взятий. Або коли його вже взяли, то перед тим, як його вбили. Цей текст записаний в Євангелії від Матвія, 27 розділ, будемо читати з 3 по 10 вірш. Євангеліє від Матвія, 27 розділ, з 3 по 10 вірші. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храм і пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони 30 срібняків, вартість оціненого, того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». До цього місця присядьте. Я назвав свою проповідь «Не поцілив» або «Фатальний наслідок від промаху». У грецькій мові є одне слово, яке означає слово «гріх». Воно відповідає грецькому слову гамартія. Гамартія або слово гамартанос, грішити, означає промахнутися повз ціль або помилитися. Якщо ми говоримо про те, як мисливець готується для того, щоб йти на полювання, ну, кожен із нас, можливо, знає, що мисливцю потрібна рушниця, потрібні якісь патрони для того, щоб йти на полювання. Але кожен із нас, хто не вникав або не займався цією справою, він не може знати того, що повинен знати кожний мисливець. І найперше, мабуть, це те, що мисливець повинен знати, на яку здобич він іде полювати, бо якщо він цього не буде знати, він не врахує фактори, які потрібні йому для того, щоб мати успіх у полюванню. І найперше, що треба знати мисливцеві, це об'єкт, в який він хоче поцілити, А далі вже починаються певні правила, які прописані в протоколі, коли він йде на полювання. І найперше, це треба знати початкову швидкість кулі. Початковою швидкістю кулі називається швидкість руху кулі біля дулового зрізу ствола. Я знаю, що це вам буде всім незрозуміло. Я й не хочу говорити сьогодні про полювання. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що таке не потрапити в ціль. Друге, що повинен врахувати мисливець, це відстань до цілі. Якщо він не буде орієнтуватися, де знаходиться його ціль, не факт, що він у неї потрапить. Далі має він знати силу, вбивчу силу своєї кулі. Він повинен врахувати силу вітру, яка неодмінно буде впливати на політ цієї кулі. Він повинен врахувати опір повітря назустріч кулі, яка буде летіти, тягова сила кулі до землі. Далі, якщо він в горах полює, він повинен чітко усвідомлювати, де знаходиться його ціль. Чи його ціль на рівні його пострілу, чи вона є вище, чи вона є нижче. Якщо він цього всього не врахує і не задасть поправку до своєї рушниці, до оптики, він може не поцілити. Вологість повітря, вона також має значення. Вологість пороху, який знаходиться в кулі, це основне. Ну і, звісно, висота над рівнем моря. Тому що ми знаємо, що в горах кисень по-другому, там розріджене повітря і так далі. Якщо він цього всього не буде знати і не врахує, людина, яка не знає всього цього, вона наражає себе на небезпеку. Ви пам'ятаєте, хто перший не поцілив у ціль, або хто перший згрішив? Я думаю, для вас це дуже добре відоме. Ви знаєте, що там в саду Едемському одного разу, коли диявол підійшов до перших людей, до Адама і Єви, Єва промахнулася, а за нею і Адам. Вони не поцілили. І це дуже печальна картина, яка і сьогодні відлунням гукає у сьогоднішньому світі. І із-за того всього, що не поцілили в ціль, із-за того всього, що промахнулися, Ісус Христос прийшов на землю заради того, щоб віддати своє життя. І Він не тільки віддав своє життя і помер, і на тому крапка. Бо якщо би так сталося, ми би сьогодні тут не були. Взагалі не існувало би християнства. Взагалі ніхто би й не знав про такого, як Ісус Христос, що була така людина або Бог, чоловік на землі, і він помер там. Ну, я думаю, історія цього чоловіка на цьому би й закінчилася. Але Ісус Христос воскрес.
І сьогодні церква Ісуса Христа, вона радіє із Воскресіння Ісуса Христа. Але перед тим сталася одна історія. Історія, яку ми з вами прочитали, тобто учень Ісуса Христа, один з 12, який видає Ісуса Христа на смерть. Юда допустився дуже великої помилки у своєму житті. І я би хотів сьогодні про це поговорити. Тема моєї проповіді – дві помилки, які приводять до загибелі. Звісно, брати і сестри, якщо би Біблія показувала тільки на помилки, то ми би були самі нещасні люди. Але Біблія дає нам і уроки. Вона залишила для нас уроки, як ми, як християни, повинні реагувати у тій чи іншій ситуації, коли є певні переживання, труднощі, випробовування у нашому житті. І тому ми глянемо не тільки на дві помилки, а й ми побачимо ще чотири уроки, які Біблія залишає для нас на сторінках Біблії. Я не буду дуже довго щось розширено говорити, тому що буде ще одна проповідь, і брат Людвік, він скаже слово. Я коротко хотів би цим поділитися. Перша помилка, на яку хочу звернути нашу увагу: покаяння перед людьми ніколи не принесе відчуття прощення. Покаяння перед людьми ніколи не принесе відчуття прощення. Дивіться, що ми читаємо. Ми прочитали із 3-го вірша: «Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений», тобто Ісус Христос засуджений, розкаявся і повернув 30 срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того?» Люди не співчувають. Люди ніколи не проникнуться твоєю проблемою. І тому Іуда, прийшовши, хоча завинив перед Ісусом, прийшов каятися перед людьми. По суті, тими, хто шукав смерті Ісуса. Вони раділи з того, що ось цей праведник, який ходить і вже декілька років докучає чи принижує авторитет первосвященників, книжників та фарисеїв, вони раділи з цього, що знайшовся один, хто здав його, хто розказав, де його можна взяти. Хоча дещо пішло не по плану цих книжників, фарисеїв, первосвященників, бо якщо пам'ятаєте, євангелісти описують і кажуть, описують цю історію, і коли первосвященники спланували захопити та вбити Ісуса, вони кажуть, щоби тільки це не в свято. Щоби не в свято Пасхи це сталося.
Але сталося якраз навпаки. І те, що за 1000 і більше років пророкувалося про Ісуса Христа, воно саме так і сталося. Біблія залишила нам урок, як ми повинні реагувати у тій чи іншій обставині нашого життя, коли ми відчуваємо провину. Перший урок, який Біблія нас навчає: визнай, перед ким ти завинив. Якщо ти йдеш не туди каятися, то в тебе є труднощі. Ти повинен визнати саме, перед ким ти завинив. Усвідомлюєте, брати і сестри, що помилки, якої допустився Юда, не тільки він один допустився цієї помилки. Яка різниця між тим, що Юда видав Христа первосвященникам, і тим, що Петро відмовився від Ісуса Христа у дворі первосвященника? Справа в тому, що Бог не поділяє гріхи. Він не каже, що гріх вбивства є більшим гріхом, ніж гріх прелюбодіяння, наприклад. Він не каже, що гріх прелюбодіяння є, наприклад, більшим, ніж гріх неправди. Бог охарактеризовує все це як гріх і не більше. І кожна людина, яка допускає помилку у своє життя, вона повинна визнати перед об'єктом, перед тим, кому вона завинила, а люди всі згрішили і залишені слави Божої. І різниця між Юдою і Петром дуже проста. Ми читаємо про те, що апостол Петро, на той час іще бувши учнем Ісуса Христа, коли до нього почали говорити, дивіться, як Марк описує цю подію. А він почав зарікатися, клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень, і згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І згадавши, він почав плакати. Що це означає, брати і сестри, сльози Петра? У синодальному перекладі написано, що він вийшов вон і горько заплакав. Петро, який усвідомив, що він завинив перед Ісусом Христом. Він прокрутив всю ту розмову, яка була в нього з Ісусом Христом, і він почав плакати і сокрушатися, бо зрозумів, що завинив перед Богом, завинив перед Ісусом Христом. Брати і сестри, у нас є той, перед ким ми завинили, і ми повинні йти до нього для того, щоб просити прощення. Нам не поможуть люди. Знаєте, на днях я, розмовляючи з одним чоловіком, православним чоловіком, він почав розказувати мені, як він готується до свята.
Ну і він каже: «Я радію з того, що вже буде знята певна заборона, яку я поставив для себе, і вже в неділю я зможу собі багато чого дозволити, чого я не дозволяв у ці 6 тижнів, які я собі поставив там не робити певні речі». Але каже, обов'язково у п'ятницю або у суботу я зі своєю сім'єю піду до священника. І я розкажу йому про всі свої проблеми. А я йому задав одне питання. «Міша, ти все розкажеш? Ну, є те, що не можна знати священнику». Ви усвідомлюєте, брати і сестри, як часто ми є обмануті дияволом, що можна розказати священнику багато, але можна розказати не все. Недавно я з дружиною відвідав одного лікаря в клініці. Коли ми прийшли туди, ну, звісно, кожний лікар, він хоче почути, з чим ви прийшли. І ми почали розказувати, яка в нас проблема. Жінка каже, що вона там захворіла, є то-то, то-то, то-то. Вона розказує про свої симптоми. І коли вже все розказала, лікар був дуже уважний. Він послухав, послухав і сказав одну дуже розумну річ. Каже: «Для того, щоб я поставив правильний діагноз, священнику ви можете розказати не все, але лікарю ви повинні розказати все». Брати і сестри, в нас є Небесний Батько, Він є наш лікар. Якщо ми не йдемо перед Ним, якщо ми не розказуємо те, що десь там закарбувалося в глибині нашого серця, якщо ми не відкриємо наше серце перед Богом, ми потенційні учасники аду. Ми туди прийдемо, бо ми не потрапимо в ціль. Якщо ми не розкажемо Господу, Йому це не потрібно. Він знає всі наші глибини, глибини нашої душі і серця. Але, брати і сестри, якщо ми завинили перед Богом, ми повинні відкрити своє серце. І лише тоді почнуть будуватися правильні стосунки з нашим Батьком Небесним. Лише тоді, коли навіть те, що не всім можна знати, навіть те, що я не розкажу священнику, але коли я розкажу його перед Господом, Господь звільняє. І ми повинні визнавати, перед ким ми завинили. Це перший урок. І другий урок, брати і сестри, зрозумій, що тільки Господь співчуває тобі. Тільки Господь проникається нашою біллю. Тільки Господь владний послухати нас і відреагувати на все те, що ми зробили. Дивіться, що зробив Іуда. Він приходить до цих людей, яким видав він, отримавши ці 30 монет. Він каже такі слова: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Другими словами сказати, вони сказали: «То твої проблеми.
То, що ти видав кров невинну, то чисто твої проблеми. І якісь там почуття свої сердечні ти нам не розказуй. Нам і так від того нічого не поміняється. Але, брати і сестри, якщо ми визнаємо свої проблеми, розказуємо про свої прогріхи нашому Батькові Небесному, це означає, що це той, хто проникнеться нашою проблемою. Знаєте чому? Автор послання до євреїв записав дуже цікаві і чудові слова, які я дуже люблю часто читати, і вони часто на згадку приходять мені. У посланні до євреїв, у 4 розділі із 14 по 16 вірші ми читаємо такі слова. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, тобто Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому, за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Юда пішов шукати допомоги у первосвященників. Але їм не потрібні були гроші назад, хоча вони їх використали. Але їм цього було не потрібно. Вони досягнули своєї мети. Вони хотіли Ісуса Христа взяти. Вони його взяли. Все інше, Юда, це твої проблеми. Це привело його до фатального наслідку. Тому, брати і сестри, перша помилка, якої допустився Юда, він пішов каятися перед людьми і не відчув відчуття прощення. Друга помилка, на яку хотів би нашу увагу загострити сьогодні, це загравання з гріхом неодмінно приведе до загибелі. Загравання з гріхом неодмінно приведе людину до загибелі. Ми читаємо 5-й вірш. Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. Людина, яка строїла плани на майбутнє. Я не знаю, чи задавали ви собі питання, чому так зробив Юда. Ну, дивіться, як мінімум можна описати його так. Це той, хто постійно перебував з Ісусом. Це той, хто разом з 12 бачив багато чудес. Він добре знав, хто такий Ісус Христос. Він вже був переконаний всім тим за 3,5 роки, чого він надивився, спілкуючися з своїм учителем.
Але я думаю, якась зла шутка зіграла із самим Юдою. Хоча, я думаю, він будував плани. Знаючи, що він ходить разом з Месією, знаючи, що Ісус Христос є царем Ізраїлю, ну, я думаю, Юда захотів чуть-чуть прискорити царство Ісуса Христа. Десь він допускав собі думку: «Слухай, та я досить тут значима людина у суспільстві, ну, по крайній мірі, між цими 12». Хто був Юда, ви пам'ятаєте? Це людина, яка носила скриньку з грошима. Тобто, коли були люди, які готові були жертвувати кошти для служіння Ісуса Христа, вони опускали ці гроші у скриньку, яку носив Юда. Юда любив гроші. Так про нього написано в Біблії. Пам'ятаєте один випадок, який описаний про те, як Марія помазала Ісуса Христа? В одному Євангелії, тобто в Євангелії від Івана, ми читаємо, що вона полила на ноги Ісуса дуже дорогоцінну річ. Вона вилила масло, яке коштувало ні много, ні мало. Річна зарплата єврея, який міг працювати і заробити ось за рік ці кошти. І ця дівчина, вона виливає це миро на ноги Ісуса Христа. І учні взбурилися: навіщо така трата, коли це можна було ж продати? Ну, так написано у деяких Євангеліях. В деяких написано, що Юда обурився, бо, каже, можна було це продати, можна було гроші роздати бідним, бо їх так багато у Ізраїлі. Але чи про це думав Юда? Там написано, що він так говорив, бо він був злодій. Юда брав з скарбнички. І ось цей Юда, якого серце лежало до грошей. Він змалював собі картину, та як мінімум, коли Ісус Христос сяде на престолі Ізраїлю, коли Він зацарює, ну хто буду я? Як мінімум, міністр фінансів у Ізраїлі, і тоді я заживу. Приблизно так думав цей чоловік. Загравання з гріхом неодмінно приведе до загибелі. І перший урок, який Біблія нам залишає, брати і сестри: бережи серце від спокуси. Земні скарби завжди впливають на тіло людини, але вони нічого не мають спільного з нашою душею. Те, що впливає на наше тіло, ніяк не впливає на нашу душу. Я маю на увазі ті скарби, які ми здобуваємо ось тут, на цій землі. І дуже велика проблема, коли людина своє серце прив'язує до цього земного. Юда прив'язав, і це згубило його. Це згубило його і тіло, і душу.
Він хотів, щоб Христос вже якнайшвидше став царем, але він не все до кінця розумів, як і учні Ісуса Христа, які думали, що ось-ось Ісус Христос, та вже тиждень назад йому кричали, пару днів назад йому кричали, що «Осана царю Ізраїля», ось він заходить до Єрусалиму і вже майже він цар. Але вони ніяк не очікували того, що трапиться. Юда видає Христа, бажаючи прискорити його царство, але все пішло не по плану. І Юда помилився, Юда промахнувся. Юда зрозумів, що та не так, як я гадав, не так сталося у моєму житті. І тому бережи серце від спокуси. І другий урок, який навчає нас Святе Письмо: не підпускай диявола. Якщо ти підпускаєш диявола надто близько, це проблема. Як ми можемо підпустити диявола в наше серце? Погодження з гріхом якраз і свідчить про те, що ти допустив диявола у своє життя. Іншими словами сказати, ти відкриваєш двері для сатани, щоб він міг наповнити, зайти в твоє серце, там оселитися. Що зробив Юда? Юда не вважав за гріх те, що він, ну, потайки брав із своєї скарбниці або скарбниці, в яку клали для служіння Ісуса Христа. Я думаю, що десь він уже вважав це і не гріхом. Ви знаєте, часто ми, люди, робимо ці помилки. Ми допускаємо у своє життя якісь певні прогріхи і, знаєте, так охристиянізовуючи це. Ми думаємо, що указати полуправду – це не є гріхом. Можливо, десь збрехати заради. Це ми так називаємо, брати і сестри. Але це помилка. Ми починаємо відкривати двері для диявола, який входить у серце людини, і це може привести до фатальних наслідків. Дивіться, як пише Лука про Юду. Та сатана ввійшов у Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа 12. І він пішов, домовився з первосвященниками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи й погодилися дати йому срібняків. І він пристав та шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі. Людина, яка погодилася на гріх, людина, яка впустила диявола в своє серце, диявол опанував ним. Ви усвідомлюєте, які наслідки? Ми прочитали з вами: тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. Ось як працює диявол, це його стратегія. Одного разу він так само спрацював у саду Едемському. Так само він розказав Єві, як буде чудово після того, як ви скуштуєте, каже, бо знає Бог, що відкриються ваші очі, і ви будете як боги, коли скуштуєте з цього плоду.
Єва усвідомила, але це було вже занадто пізно. Адам усвідомив, коли вже нічого не можна було повернути. Вони впустили диявола, вони підпустили диявола. Диявол заволодів ними, і це було фатальним наслідком, бо вони промахнулися. Сталося не те, що гадалося. Ви знаєте, що буває від промаху? Розкажу вам одну подію, яка трапилася в 1986 році в Росії або тоді ще в Радянському Союзі. Одна експедиція вибралася у тайгу для того, щоб зробити чистку популяції бурого ведмедя, якого на той час у певній місцевості було вже дуже багато. І цим сімом членам експедиції, мисливцям, видали ліцензію для того, щоб вбивати бурого ведмедя, щоб зробити цю популяцію менш чисельною. Вони зібралися і поїхали. Вони добре були оснащені, в них була сама новітня зброя, тому що вони знали, що йдуть на такого злого звіра, на дуже коварного і опасного. Вони вислідили одну ведмедицю із малими ведмежатами. Вони приготувалися, і один з учасників, який вважався самим професійним стрілком, вистрелив. Його промах був фатальним для всієї експедиції. Ця ведмедиця повернула в сторону мисливців. Він не попав у ціль, бо не розрахував правильно силу вбивчу силу кулі і відстань до своєї цілі. Коли ведмедиця накинулася, то 4 члена з цієї експедиції були вбиті, двоє постраждали і залишилися інвалідами на все життя, і тільки один, сьомий, який був менш професійний, він вистрелив і вбив цю ведмедицю, яка накинулася на них. Були наслідки. 4 трупа, 2 інваліда і психіка сьомого, яка була пошкоджена майже на все його життя. Усвідомлюєте, які проблеми можуть бути від промаху? Це трапилося з цими людьми. І коли експерти розбирали, в чому ж сталася проблема, вони не до кінця зрозуміли, наскільки опасним є їхня ціль, наскільки опасною. Диявол так само, він опасний. Часто люди заграють з дияволом, але можуть бути фатальні наслідки. Брати і сестри, Я бажаю кожному із нас, щоб ми не потрапляли в пастку диявола. Для того, щоб це не трапилось, ми повинні знати всі фактори, які можуть вплинути на наше життя. Слово Боже цьому чудово навчає. Людина, яка не поцілила в мішень, вона може загинути. Людина, яка заігрує, людина, яка предає Сина Божого. Знаєте, що про неї написано? Матвію 26 розділі, в 24 вірші описує такі слова. Слова Ісуса Христа. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина людського. Краще було б тій людині не народитися. Я бажаю всім нам, брати і сестри, щоб ми не допускали помилок. Дві помилки, яких допустився Юда, вони привели його до загибелі. Це покаяння перед людьми. Він не визнав, що завинив перед Христом, а каявся перед людьми, які не поспівчували йому. І друге, він іграв з гріхом або загравав з гріхом. І це привело його до загибелі. Але Біблія нас навчає, що ми повинні визнавати перед тим, перед ким ми завинили. Ми повинні розуміти, що тільки наш Господь, Він співчуває нам. Ми повинні берегти серце від спокуси і не підпускати диявола у наше життя. Нехай всіх нас рясно благословить Господь. Я закликаю всіх нас до молитви. Давайте.